Перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко планує взяти участь у наступних виборах мера міста. Про своє рішення він повідомив журналістам під час неформального спілкування. При цьому політичну партію, від якої буде балотуватися, поки не називає.
Ми формуємо команду серйозних і амбітних людей, які готові розвивати наше місто. Місто сьогодні, можна сказати, що в деяких частинах в провальному стані, в практичному і в прямому перенос, і в прямому смислі, да? Коли ми їдемо по дорозі, провалля – це провальний стан, вулиця там Паїсія Величковського від'їхала ще три роки назад чи два, і таке інше. Я знаю, як це робити, я вмію і готовий брати на себе відповідальність.
Про самі вибори говорити зарано, переконує Валерій Пархоменко. За його словами, зараз усі сили мають бути спрямовані на цей опалювальний сезон.
Я сьогодні більше направлений на роботу житлово-комунального господарства і взагалі міського господарства. Сьогодні треба готуватися до зими, готуватися до тяжкої ситуації. У нас є певні бачення, як завести когенерацію. Для когенерації, щоб ви розуміли, дасть можливість повністю сто відсотків опалювати Леваду і забезпечити електроенергію наші медичні заклади, це критична інфраструктура. І ще дві котельні, які знаходяться на території міста Полтави.
У стратегії розвитку громади передбачено і створення департаменту соціального розвитку, якого зараз у Полтаві немає.
Ми хочемо, щоб це була така система управління, тому що там буде і ветеранська політика, і внутрішньо переміщені особи, і наші люди, за якими необхідно їх підтримати і доглядати.
Планує Валерій Пархоменко вирішити і проблему поводження з твердими побутовими відходами у місті.
Не може Макухівське сміттєзвалище от в такому режимі функціонувати. Його необхідно рекультивувати, консервувати і будувати сучасний сміттєпереробний завод, який би міг генерувати і тепло, і електроенергію для нашого міста. Ну і це вже сучасні технології.
Нині Валерій Пархоменко збирає пропозиції від жителів громади, аби сформувати концепцію подальшого розвитку міста. Їх врахують при плануванні бюджету на наступний рік.